Слава Україні! Триває 1408 доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби зафіксовано 131 бойове зіткнення. На Південно-Слобожанському напрямку ворог 6 разів атакував поблизу населених пунктів Вовчанськ та в бік Обухівки і Довгенького. На Куп'янському напрямку учора відбулося 7 ворожих атак у бік Новоплатонівки, Богуславки, Курилівки, Шийківки та Глушківки. На Лиманському напрямку ворог провів 11 атак поблизу населених пунктів Новоселівка, Ямпіль, Зарічне та в бік населених пунктів Ставки і Дробишеве. На Слов'янському напрямку протягом минулої доби Сили оборони України зупинили одну атаку російських окупантів у районі Серебрянки. На Костянтинівському напрямку ворог здійснив 16 атак у районах населених пунктів Олександро-Шультине, Яблунівка, Плещіївка, Щербанівка, Торське, Русин Яр та в бік Софіївки, Іванопілля. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили 33 атаки у районах населених пунктів Мирноград, Покровськ, Удачне, Котлине, Молодецьке, Філія, Гришине та в бік населених пунктів Новопавлівка, Кучерів Яр, Білицьке, Новопідгороднє, Нове Шахове, Родинське та Сергіївка. На Олександрівському напрямку противник протягом минулої доби здійснив 15 атак поблизу населених пунктів Злагода, Рибне, Зелений Гай та в бік населеного пункту Андріївка-Клєпцове та населеного пункту Привілля. На Гуляйпільському напрямку російські загарбники здійснили 15 атак у районах Гуляйполя, Солодкого та Білогір'я. Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України 77 авіаційних ударів, скинувши 182 керовані авіаційні бомби. Крім цього, здійснили 3587 обстрілів, зокрема 84 із реактивних систем залпового вогню, та залучили для ураження 6406 дронів «Камікадзе». За минулу добу авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони України уразили два райони зосередження особового складу та пункт управління безпілотниками російських окупантів. Загалом минулої доби втрати ворога склали 1060 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили 7 танків, 4 бойові броньовані машини, 36 артилерійських систем, одну реактивну систему залпового вогню, 769 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня та 171 одиницю автомобільної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!